Від надлишку серця кажуть уста. Коли людина наповнена Словом Божим, вона наповнена Божою любов'ю, радостю, щастям, яке дає Бог. Людина це буде давати навколишньому світу, тобто оточуючим людям, ближнім, які людину оточують. Вона буде завжди прощати, допомагати, підтримувати. Тому що коли людина вивчає Слово Боже, йде за Ісусом Христом, вона намагається жити так, як жив Ісус Христос. А Ісус усіх прощав, милував, підтримував. Коли ж людина наповнена сатанинською якоюсь інформацією, коли в неї в душі, в серці бісовщина, то вона цим буде ділитися з іншими, буде засуджувати, буде щось там осуждати. Амінь.